Максим – переселенець з Маріуполя. Через початок повномасштабного вторгнення його родина була змушена виїхати до Дніпра. Тут чоловік разом з дружиною та донькою проживають понад два роки. Сьогодні для Максима дуже особливий день, адже його маленька Ліза – випускниця академії майбутніх першокласників.
Дійсно, це було дуже важливо, тому що підготовка до школи є дуже важливою. Дитині потрібна допомога професіоналів у цьому. І тут нам надали всю необхідну допомогу, навчали, навчали українською мовою, здобули дуже багато нових знань.
Каліграфічне письмо, розвиток моторики рук, логіко-математичні заняття та читання. Цьому навчали маленьких маріупольців в академії майбутнього першокласника.
До нашого проєкту був залучений психолог, тому що психологічний компонент є одним з найважливішим до підготовки до школи, і культурний напрямок з патріотичним вихованням.
Проєкт «Академія майбутніх першокласників» розрахований на три місяці. Протягом літа діти тричі на тиждень відвідували заняття у центрі «ЯМаріуполь». Після завершення курсу маленьких випускників академії нагородили грамотами та подарували рюкзак з усім необхідним для навчання в першому класі.
За ініціативи міського голови Вадима Бойченко набори першокласникам видають всім школярям маріупольським, які йдуть до першого класу в цьому році. Це не залежить від того, чи навчалася дитина в академії майбутнього першокласника чи ні. Тобто сьогодні люди, діти, які отримують довідки про те, що вони будуть навчатися в перших класах, звертаються до центрів «ЯМаріуполь» для отримання такого набору. Рюкзак, там він повністю з усією канцелярією, яка буде сприяти повністю гарному та комфортному навчанню дітей у першому класі.
Створення можливостей для навчання та розвитку дітей – одне з завдань Маріупольської міської ради на чолі з міським головою Маріуполя Вадимом Бойченком. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.